Друзі, привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Приїхала в центр, сьогодні неділя, я вже була на тренуванні і зараз вирішила розпочати новий а, влог. У мене тут були деякі справи, але чую тут якийсь гамір, музика. Вирішила піти подивитися, що тут у нас відбувається. Нагадаю, а, місто, в якому я знаходжусь, це Зелена Гура. Так, тут якісь проходять змагання Ninja Series. Зараз подивимось. <laughs> А там он діти прохолоджуються під водичкою. Тут такий трек, мабуть, на двох учасників.
Można powiedzieć.
І зараз готують до нового а, забігу, завдання, не знаю, як це назвати, до нового раунду. Подивимось.
I Igor ma minimalnie silnik drążek, ale jeszcze podchodzi, jeszcze będzie walczył, żeby ukończyć ten tor w finale. No i dawaj, Igor. Jest, siedzi, jest finał. Tak jest, będzie ukończony finał. Dawaj, Amadeusz.
Wielkie, wielkie, wielkie brawa!
Вітання переможцю!
Udało się ukończyć cały tor.
Далі я вирішила прогулятися трішки містом і дійти до площі. Там я побачила, коли проїжджала машиною, що продають квіти. Хочу подивитися гладіолуси. Тільки подивіться, яке пухнасте небо. Просто неймовірне. Такі кольори і ці хмаринки, реально, вони такі пухнасті. Дуже гарно виглядає. Ось там в наметах продають квіти, як ви бачите, і бачу, є гладіолуси. Але ми зараз трішки пройдемося, погуляємо до фонтанчику. Він так, такий гарненький, але я до близько до нього не підходила, тому зараз подивимось і потім на звороті підійду, дізнаюся про гладіолуси. Ось цей фонтанчик на площі, такий гарненький. І небо це <laughs> небо мене сьогодні просто заворожує. Чистенький, гарненький. Біля водички так прохолода гарна. Треба таки їхати до озера.
Фух, на вулиці плюс тридцять один, але всі відчуття, що сорок, просто дихати неможливо. У мене он вся футболка мокра, я не знаю, чи камера передає, але тут просто хоч викручуй, чесно, таке мокре все. Замислююсь, може поїхати до озера, там водичка і має бути прохолодніше. То, мабуть, ну, але не прям не зараз, бо зараз десь чотирнадцята година дня, а ну, там годинки через дві, я думаю, що можна буде поїхати трішки а, позасмагати за це літо, і біля водички має бути краще. А взагалі дивіться, що я маю. Який улов. Так, це моя довгоочікувана щука. Я її таки зловила. Радості немає меж. Але я їсти зараз не буду, бо хочу її підсушити. Бо я люблю таку прям добово сушену. Хто дивився мої попередні відео, знає мою охоту за щукою. І ось я нарешті її зловила. Не охоту, а полювання. Так, моє полювання за щукою. От я нарешті цього хижака зловила. Фух, поїхала далі.
Ну, краса ж! Тепер вони мене будуть тішити. Сподіваюсь, що тиждень простоять. Такі гарні, взяла різнокольорові. Просто, просто чудово.
Ух, люди купаються, жарко. Вже початок шостої, а я тільки приїхала. Ну, позагорати точно можна, не знаю, чи в водичку я полізу. Є! Біжу шукати собі місце, бо місць не так багато. Спека трошки спала, біля водички вітерець класно.
Люди тішаться останніми теплими днями літа. Як я їх розумію. Зараз доєднаюся.
Друзі, вітаю всіх з Днем Незалежності України. Бажаю, нехай наша країна якнайскоріше здобуде перемогу у війні з Росією. І нехай це буде шляхом технологій і збільшення кількості озброєння, а не шляхом людських життів. Зараз дуже багато хлопців і дівчат гинуть на сході України, на півдні України, виборюючи кожен міліметр, кожен шматочок нашої землі. Я бажаю, щоб вже наступного року ми святкували і наша країна була вільна від ворога, від загарбника. Всіх вітаю зі святом, бо незалежність для нас зараз – це не просто слово, це слово, яке має велике значення. І це не просто слова, це, це цінність, яке несе з собою це слово.
Отже, на цьому завершую своє відео і бажаю гарного святкування кожному із вас, таким, яким ви його зараз бачите. А тим людям, які знаходяться на окупованих територіях, бажаю дочекатися наших визволителів і якнайскоріше доєднатися до вільної, незалежної України.